Вітаю! Сьогодні середа, двадцять третє листопада, і сьогодні у нас почався розпродаж меблів. Щойно нам включили світло, і я настільки обрадувалася, що вирішила зробити знижку, е, практично на всі меблі. І зараз я вам покажу всі акційні пропозиції. Наприклад, комплект ось таких італійських диванів від фабрики Натуцці. Він коштував сімсот сімдесят євро. Зараз його можна придбати за сімсот сорок. Е, в наборі широкий тримісний диван і майже такий самий широкий двомісний диван. Дуже хороший стан диванів, вони дуже комфортні, ми любимо на них сидіти. Натуральна шкіра покриває всю поверхню диванів, включно з сидіннями, з нижньою, е, з нижньою частиною диванів і спинками. Посередині залу у нас два комплекти три два один, е, в, в такій ванільній шкірі і в чорній шкірі. Ванільна шкіра, е, дуже цікава модель, бо в кріслі вмонтовано, е, реклайнер. Його ціна дев'ятсот двадцять євро. Е, від сьогоднішнього дня його можна придбати за вісімсот п'ятдесят євро. В свою чергу, ось цей набір. Тут є трієчка, двієчка і одиничка в чорній шкірі. Їх ціна була вісімсот п'ятдесят євро, і зараз їх можна придбати за вісімсот десять євро. Дуже гарна ціна. Позаду них білий диван, е, в сучасному стилі, тримісний. Дуже гарна і стильна, і сучасна модель. Його ціна чотириста п'ятдесят євро, зараз можна придбати за чотириста тридцять. За ним тримісний диван з Італії. Також красива і широка модель в натуральній шкірі. Натуральна шкіра покриває всю поверхню дивану, включно з задньою спинкою. Ці меблі не розкладні, але стан дуже гарний і завдяки пологим поручням на ньому комфортно полежати. Його ціна була чотириста п'ятдесят євро, зараз можна придбати за чотириста. Під вікном чудова модель кутовий диван, е, в такій вишневій шкірі, дуже видний, дуже зручний, затишний. Е, італійський виробник. Натуральна шкіра покриває всю поверхню дивана, включно з низом, і, і задом, е, і спередом. Дуже комфортні сидіння, пружні, спинки не надто високі, досить м'які, відмінний стан. Його ціна сімсот вісімдесят євро, зараз його можна придбати всього за сімсот двадцять євро. Тут у нас ще один італійський диван від фабрики Натуцці. Це такий довгий чотирьох, а то й п'ятимісний диван, майже куток з пуфіком. Його ціна сімсот п'ятдесят євро, можна придбати всього за сімсот. Повністю натуральна шкіра, спереду і ззаду, не розкладний.
Тут у нас величезний кутовий диван від тої ж таки фабрики Натуцці. Це модульна конструкція, складається з чотирьох предметів. Ось так він виглядає зблизька. Дуже широкий, затишний, м'які подушки знімаються. Диван не розкладний, але на любій з частин можна собі зручно розлягтися і відпочити. Його ціна дев'ятсот вісімдесят євро була, і зараз його можна придбати всього за вісімсот п'ятдесят. Супер знижка. А тут у нас ще один італійський диванчик від фабрики, від італійської фабрики Альберто Нієрі. Вишукана така елегантна модель, класична, з дерев'яними вставочками. Високі зручні сидіння, ортопедичні спинки, комфортний для відпочинку, він не розкладний і гарно збережений. Його ціна чотириста п'ятдесят євро. До кінця місяця можна придбати всього за чотириста. Ловіть момент. В цьому залі у нас також багато гарних акційних диванів. Наприклад, ось такий диван Chesterfield. Е, його ціна шістсот євро, зараз можна придбати всього за п'ятсот п'ятдесят. Дуже хороший стан. Диван можна докомплектувати двома кріслами, або ще одним диваном, або пуфом. Е, дуже цікава буде композиція. Наприклад, крісла по двісті євро, а пуфік п'ятдесят. Е, ще у нас великий кутовий диван в такій антрацитово-сірій шкірі, майже чорна. У нього регулюється глибина сидіння. Взагалі він такий досить об'ємний диванчик. Ось так він виглядає ззаду. Його ціна сімсот тридцять євро. Зараз ми заокруглюємо ціну до сімсот євро. Виробник Німеччина. Тут у нас така дво- або трьохмісна модель в бежевій шкірі. Це диван-трансформер. Він не розкладний, але в ньому регулюються поручні, які перетворюються на сидяче місце. З двох боків це працює однаково, тобто він може бути або як широка лава, скажімо так, або як додаткове спальне місце. Ціна такої моделі чотириста п'ятдесят євро. Зараз зі знижкою його можна придбати всього за чотириста. Ось цей вінтажний Честерфілд тримісний, з красивою каретною стяжкою в, в такій шкірі натурального кольору. Його ціна була п'ятсот дев'яносто євро, зараз його можна придбати всього за п'ятсот двадцять. Тут у нас комплект меблів від італійського виробника Italsofa. Це широкий двомісний диванчик і також широкий тримісний диванчик. Вони не розкладні, але широкі, такі пологі поручні, не надто високі спинки. Дивани дуже комфортні для відпочинку, вони досить м'які і затишні. Стан меблів дуже хороший, надзвичайно хороший, можна сказати. Вони дуже прості в догляді, можете не боятися світлої шкіри.
Натуральна шкіра покриває всю поверхню меблів і спереду, і ззаду. Їх ціна сімсот вісімдесят євро. Зараз зі знижкою можна придбати всього за сімсот сорок. Дуже хороша ціна на такі меблі. Під стіною у нас наразі єдиний розкладний комплект – це двійка і трійка. Класична модель з Німеччини, в натуральній шкірі, шкіра м'якенька, еластична, в гарному стані. Їх ціна сімсот вісімдесят євро, зараз можна придбати всього за сімсот сорок. Тут у нас комплект з трьох диванів. Три однакових дивани довжиною по два метри. Вони рахуються як дуже широкі двомісні дивани або е, як стандартного розміру тримісні дивани, важко сказати. Е, ціна кожного дивану у нас виходила чотириста тридцять євро. Зараз ми їм, ми їх продаємо по триста дев'яносто. Поспішайте і ловіть момент. Пара двомісних шкіряних честерфілдів. Не знаю, чому вони у нас ще досі стоять. Е, дуже красива модель, е, в відмінному стані. І ціна всього по чотириста євро за штуку. Можна в комплекті, можна роздільно. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала всі акційні моделі. Е, хочу нагадати, що акція діє до кінця місяця. Залишилося ще буквально тиждень. Можливо, завтра буде оновлення меблів. Ще не впевнена. Бажаю всім гарного тижня, мирного неба і вдалих покупок.